Мої вітання. Одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, завдяки вашим донатам, ми з вами придбали за останню добу фрезерний верстат, цифрова система керування обертами, датчик контролю довжини інструменту, система контролю температури шпинделя, щоб воно не було, стіл Т-паз для верстата. І все це загальна вартість 97 тисяч 200 гривень. Працюємо на нашу перемогу разом. Молодці. Низький вам уклін. Також низький уклін, велика подяка за ваші посилочки. А ось від наших медиків ми отримали звіт, так що дивимось.
Доброго вечора, дорогі українці! Ми отримали від вас посилки з ліками та смаколиками. Все ми отримали, і все це дойде до хлопців, до кожного. Ми розподілимо. І ще йдуть посилочки до нас. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо Яні Пасинковій за те, що вона турбується про нас, за те, що вона завжди допомагає. Це вже не перший раз. Я хочу зараз просто сказати, що цих 20 посилок прийшло від Литвиненко Тетяни, місто Запоріжжя, Білецька Валентина Олександрівна, місто Первомайський, Макарчук Анна Миколаївна, місто Луцьк, Мальцева Ольга Володимирівна, місто Дніпро, Пугач Ірина Михайлівна, місто Біла Церква, Калиниченко Аліна Вадимовна, місто Суми, Пристромко Лідія Михайлівна, місто Дніпро, Розумяк Ольга Романівна, місто Київ, Сітро Данило Андрійович, місто Одеса, Кравчук Анна Іванівна, місто Луцьк, Лехновська Оксана Іванівна, село Ходосівка, Бровко Олена Сергіївна, місто Львів, Гринь Юлія Віталіївна, місто Бровари, Шваб Олена Анатоліївна, Черненко Ольга Олександрівна, Лебедєва Галина Володимирівна, Леонідова Олена Григорівна, Коваленко Катерина Олександрівна, Бояршинова Наталія Юрівна, Антонь Василь Ілліч. Ось ці всі посилочки прийшли до нас. Ми сьогодні їх забрали. Ось дивіться, тут солодощі, навіть чіпси прислали. В цій посилочці і ліки, і смаколики, і одноразова посуда, і від комарів спіральки. Багато чого прислали. Даже средства гігієни. Гематогенки прислали, медику прислали, вітаміни.
Носочки тепленькі прислали. Ось дивіться, ось це все, воно піде до хлопців. Не переймайтеся, все воно буде у них.
А тепер до роботи. Значить, Рашка вперше з 90-го року може провести ядерні випробування у відповідь на дозвіл Україні використовувати західні ракети. Ну, ми вже не перший раз про це чуємо. Подивимося, що це: гнілий шантаж, <clears throat> влажні фантазії або щось дійсно значуще. Чи станеться так, як написано? Ви знаєте, вони трошки попсують цей світ. І знову ж таки попсують його біля води, або щось пов'язане буде з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі поки що герої у них з-під носа заберуть те, чим вони цей світ хочуть псувати або нищити. Чекаємо своїх героїв. ГУР провело масовану кібератаку на Сасії, зламали федеральний центр видачі цифрових підписів. Внаслідок атаки знищено терабайти важливих даних на серверах та підприємствах. Чи буде якась відповідь? Так, чи буде якась відповідь? Від них відповідь одна: відключення тепла, відключення світла. Оце вся їх відповідь.
Так, у проєкті бюджету на 25 рік заморозили майже всі соціальні стандарти. Але заклали 1,5 мільярди гривень на телемарафон. За словами нардепа, мінімальна зарплата у відпустці. Зарплата у відпустці. Що? На рівні 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум на рівні 2 920. 2 920. Давайте так запитаємо дуже інтелігентно. Чи дійсно 25-й рік ми з вами проживемо за оцим уїбанським бюджетом, який створили останні ублюдки на цій планеті? Переглянуто його буде в кінці зими, а це лютий місяць наступного року. Дуже багато чого буде переглянуто в лютому наступного року. І карти кажуть, що виживем. На зло їм виживем. Гандон. Україна згодна на припинення вогню на деяких ділянках фронту. Це прописано в плані, який Зеленський планує передати Байдену. Свою стратегію Зеленський планує представити найближчими тижнями під час візиту до Штатів. Так, питання перше. Чи дійсно те, що написано в нашій стратегії, і там припинення вогню прописана така історія? Дивіться, те, що прописано, воно має бути переписано, і воно буде ще переписано. Чому? Як би ми зараз не закінчували, не припиняли вогонь, як би ми не казали, що ми вийдемо з цієї території там взамін на цю територію, вони, ті падло створіння, вони не зупиняться. Має ще щось статися для того, щоб їх там похитнуло. Чекаємо на це. Ми про це з вами дивилися. Так. <clears throat> В українській армії планують покращити якість підготовки військовослужбовців і збільшити її термін. Так, чи буде такий законопроект? Чи реалізується ця новина? Покращення підготовки і продовження збільшення терміну підготовки. Якась хірабора. Ні, так не буде. Давайте, знаєте що? Як це вам правильно сказати? Поки не буде змінена система, починаючи з освіти, з шкільної освіти, поки не буде змінено отих, хто гребуть, не нажруться і виставляють 2900 як прожитковий мінімум для людей, завдяки яким вони мають змогу жити оте життя, яке вони живуть, розумієте? Тобто, доки це не зміниться, нічого не зміниться. Трампа намагалися застрелити. Ой ти господи, знову, коли він виходив з гольф-клубу, він живий, неушкоджений. Ну, слава Богу, так переживали за нього. Пам'ятаєте, коли перший раз нібито був замах на нього, я казала про те, що це не перший, не останній раз. І з ним трапиться така біда, як в тій казці, коли, пам'ятаєте, кричали «Волки-волки». Так що тут отака сама історія. Президент Зеленський підтвердив, що його команда розробила план перемоги. А, так оце ж ми з вами вже читали. Премію для суддів до 40% від посадового окладу на місяць. Я маю надію, що то 2900, да? Пропонує Мінфін. Тобто збільшити на 40% премію для суддів. Клас. Така пропозиція вказана у законі про держбюджет на 25 рік. Проте, звідти будуть брати кошти на ці премії і як це узгоджується із законом про судоустрій, поки невідомо. Тим часом Кабмін хоче урізати видатки на 57% на Міністерство у справах ветеранів. Горіть ви всі тварини кончені у пеклі. Значить, чи буде прийнято закон про підвищення премій суддям?
От ви кажете, можна не матюкатися. Ні, не можна. Ні, не можна. Хто кому не подобається, ідіть вслід за руським кораблем. Значить, чи буде збільшена оклад або премія, або і те, і те? Так, розширене просто до якихось небесних зіркових масштабів. Вони ж у нас зірки, розумієте? Нічого, я не вірю в те, що можна прожити, будучи отаким щуром і отакою істотою, щасливе життя. Це нереально. Вони дуже хуйово сплять, ці люди. І нехай так і буде. Як мінімум. В Індії спалах смертельного... О, хоч трошки давайте гарні новини пішли. Спалах смертельного невиліковного вірусу Ніпах. Та ну нах, мені здається, що наступне вже має так звучати, наступний вірус. Вже є перші літальні випадки. Вони завжди є. Всі помруть, якщо що. Всі рано чи пізно помруть з цієї блядської, значить, планети. Ніхто живим не вибереться. У кого інші якісь плани, не нажретеся. Також нічого такого не відбудеться. В країні вже зобов'язали носити маски. А ми з вами казали, що буде якась херабора, і вона буде, я не пам'ятаю, вона буде пов'язана або з людьми, жовтими людьми, чи якось так ви з вами бачили. Нагадайте мені, будь ласка. Так, значить, воно може викликати лихоманку, яка призводить до набряку мозку та, зрештою, до смерті. Оце отака історія. Може, якусь делегацію наших депутатів туди в Індію відправити? Всіх депутатів. Можновластів і всіх, хто у корита. От всі, хто користуються чужими грошима, всіх в Індію і протестувати. Тим паче, що їм боятися нічого, розумієте? Там що там? Запалення, набряк мозку? Який мозок? Ну який? Він і так вже прогнівший, той мозок. Їм нічого не загрожує. Тепер про нас. Значить так, питання перше. Індійська хвороба, як вона буде розвиватися? Чи буде вона розвиватися? А, це типа рекламна кампанія, щоб почати знову продавати якісь вакцини. Непогано. Що нам з того?
Карти кажуть, ідіть у сраку, у нас війна, у нас інші проблеми. Підтримую. Дякую.